Окопів, на жаль, війна нікуди не дінеться. Все одно, як би там не було, наскільки би активно і масово би не було застосовані будь-які роботизовані комплекси на передовій, все одно вирішальне питання буде за піхотинцем. Саме піхотинці все одно вирішують, де проходить лінія бойового зіткнення, де є контроль, над якою територією наш контроль, над якою територією є контроль противника. Тому все одно без окопів ми нікуди не дінемося. Те, що вони знищуються, це абсолютно правда. Те, що із-за великого вогневого і дуже прицільного ураження саме з коптерів не дає противник змогу розкопати таку систему траншей, яку би нам хотілося бачити для безпеки наших піхотинців. Тому вони, звісно, значно зменшились, пересування ними значно зменшилось. При величезній кількості артилерійських обстрілів ці окопи руйнуються, осипаються, і, на жаль, відновити ці окопи можливості немає. Ще коли ми стояли на Сіверському напрямку, ми зайшли туди на початку 23-го року, окопна лінія була вище людського зросту. Тобто для того, щоб спостерігати, були спеціальні сходинки, хлопці вилазили і тільки таким чином могли спостерігати. То на кінець 24-го року, на жаль, від цих окопів залишилась лише стежина, яка місцями навіть не доходила до півколіна. Тому говорити про те, що це окопна лінія чи якась там система укриттів, неможливо.